Час від часу я люблю фіячити, що називається. Цьому не можна дати якогось логічного обґрунтовування, окрім того, що ви з'єднуєтеся зі своєю основою і зі своїм тілесним відчуттям. Ця практика, вона дуже потужна і дуже крута, коли вам треба дуже швидко відновитися, по-перше. А по-друге, коли вам потрібно очиститися від того, що називається, коли вас пробили. Воно звучить, можливо, не зовсім зрозуміло, але ті, для кого це важливо, я впевнена, що мене зрозуміють. Так от, коли вас пробивають, вам дуже потрібна ця практика. Проста, дієва і дуже потужна. Вона займає не більше 5 хвилин, але вона відновлює ваш рівень енергії. Що робимо? Сідаємо, стаємо. Краще сідати, насправді. Я люблю сідати або скрестивши ноги, або прямо поставити. Це взагалі не має жодного значення. Єдине, що має значення, це ваша рівна спина, ваша рівна. Тобто, щоб ваш позвоночник був доволі рівний від копчика і до маківки. Ви сідаєте рівненько. Тут камера зараз не дуже зручно, можливо, буде. І можете закрити очі, можете залишитися з відкритими очима, а якщо закриваєте очі, далі просто уважно слухайте мене. Ви закрили очі. І далі уявіть собі, що нібито від вашого копчика йде такий, знаєте, ну, шланг, не шланг, провід, не провід, але канал прямо до центру землі. І через цей канал, який йде до самого ядра землі, там, де розплавлена лава, там, де бурхливий вогонь іде, ви нібито до нього підключаєтесь саме через ваш копчик. І від цієї лави до вас йде дуже потужна і дуже сильна енергія, яка наповнює вас від самого копчика теплом і силою. І наповнення йде по всьому тілу, по всьому позвонку вашому, піднімається, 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 піднімається. І виходить до самої-самої маківочки. З маківочки ви можете на якийсь момент, коли воно підніметься, у вас тіло наповниться, піднімається до самої маківочки, ви можете навіть відчути, як на голові у вас нібито є якийсь шолом. Шолом може бути на відстані сантиметра від вашої голови. Може бути трохи вище, або прям дуже сильно тиснути на голову. Ви відчуваєте, як все наповнюється, і в якийсь момент вас настільки наповнила ця енергія, що у вас із маківки получається маленький фонтанчик. Він може бути розміром і 1-2 см, а може бути 15-20 см, саме так, як ви відчуваєте. І оцей от фонтанчик з вас виливається і окутує вас цією енергією, створюючи таке яйце. Уявіть собі, що це все наповнено, що воно все обтікає вас, ця енергія, яка йде з самого центру землі, проходить через вас і обтікає саме вашу оболонку.
Відчуйте це, відчуйте, як наповнюється ваш простір, як заповнюється все навколо вас. І з цього яйця є тільки одна пуповинка, яка йде до самого центру землі, і звідки ви черпаєте нескінченну кількість цієї енергії. І ось яйцо вже заповнено. Яке це яйце? Придивіться до нього. Воно може бути прозорим, а може бути непрозорим, да? Можливо, білим, можливо, кольоровим, можливо, різнокольоровим чи з якимись узорами. Можливо, воно буде твердим, а можливо, м'яким. Саме ви визначаєте і дивитесь, яке це яйце. Але в це яйце, умовно, ніхто, крім вас, не може проникнути без вашого дозволу. А тепер зверніть увагу на зовнішню оболонку цього яйця. Можливо, там є темні плями, і ця енергія, яка б'є з вас над вашою маківкою, вона змиває ці темні чорні плями. Можливо, є тріщинки, вони заповнюються і заростають ці тріщинки завдяки все цій енергії. Ви спостерігаєте за собою це яйце, поки воно наповнюється і поки воно відновлюється, поки воно очищується цією енергією, яку ви берете із центра землі, пропускаєте крізь себе і забезпечуєте собі відновлення. Користуйтесь цією практикою, маю надію, що вона для вас корисна.